З фронту повернувся керівник Коломийської дитячої лікарні Сергій Максимов. Медик з Прикарпаття двадцять місяців поспіль захищав країну та рятував життя військових і цивільних.
З початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України Сергій Максимов одразу пішов до територіального центру комплектування та став на захист країни. До слова, у лікаря вже був військовий досвід.
Пішов у воєнкомат, сказав, що має бажання проходити військову службу. Так і мобілізувався. Виникало навіть питання про те, щоб брати якусь чи відстрочку, чи очікувати. До повномасштабного вторгнення неодноразово перебував в ротаціях під час АТО. шістнадцятий-сімнадцятий рік, що була станиця Луганська, Попасна, Рубіжна. Я був як доброволець, воно не вирахувалося як ЗСУ, воно йшло як добробат. Ми їздили не як військовослужбовець, суто як медик по ротаціях.
У дві тисячі двадцять другому році призвався як старший бойовий медик. Одразу відправився у напрямку Попасної.
Це не офіцерська, це посада сержанта, Попасна. Після того при звільненні Харківської області це Циркуни, Липці, це на кордоні з Білгородом. І крайня ротація, це був Куп'янськ, це була Борова.
Сергій Максимов пригадує, несення служби під час АТО та з початком повномасштабної війни дуже відрізняється.
Під час участі до повномасштабної АТО ми більше знаходились в лікувальних закладах, де активні бойові дії вже не велись. Просто привозили там чи поранених, більше займався лікувальною справою. З повномасштабною війною то виконувало, ну, загалом, скажімо так, що бойовий медик – це посада як бойова одиниця при роті, виходить, яка не вимагала від тебе перебування в госпіталі чи перебування на стабілізаційному пункті. Відповідно, любі поранення, які отримали там чи бійці, чи гражданське населення, ми в першу чергу займалися ними і в подальшому вже проводилася евакуація на стаб-пункти, звідки, відповідно, вже по госпіталях йшло розподілення пацієнтів. Набагато жорсткіше зараз, звичайно, однозначно, це навіть не обговорюється. І по кількості використання артилерії, всі травми, які виникали під час повномасштабного вторгнення, в більшій мірі стосувалися осколочних, мінно-вибухових поранень, кульові поранення в меншій мірі.
На фронті Сергій Максимов провів рік і вісім місяців. Звільнився у листопаді цього року.
Повних двадцять місяців, на двадцять першому місяці звільнився. Звільнився по сімейних обставинах.
Зараз лікар повернувся до обов'язків керівника Коломийської дитячої лікарні. Усі сили спрямовує на покращення роботи закладу, каже, зворушений, як тепло його зустріли.
Хочеться вливатися і в роботу колективу, і в роботу лікарні, і в ремонтні роботи. Стараєшся себе десь кожну якусь хвилиночку вільного часу піти, подивитися по одному приміщенню, по другому, щось придбати, щось поставити, щось якось допомогти.
До слова, Коломийська територіальна громада вручила лікарю нагрудний знак «Щит громади». Це спеціальна подяка військовим за захист.
Це була нелегка справа, він рятував життя наших хлопців.
Також відзначила подвиг Сергія Максимова і обласна рада. Йому вручили нагороду «Лицар бойового чину».